Нині церква празднує для нас величного благосвятого равноапостола Мефодія Моравського архієпископа Паннонського. Паннонія – це теперішня часть Западної Мадярщини, район Балатона і майже за середину Мадярщини, а потім аж прикасається до Словенії і до Австрії. Це були іздревні, іздревні слав'янські землі. До приходу мадярів у Центральну Європу вся територія була зайнята слав'янами, или конкретно слав'янами, слав'яно-русинами, или обще слав'яно-русами, то есть нашими предками. Уже з шестого віка вся територія була слав'янська, повністю зайнята, і хоча історики не знаходять давнішого пребування слав'ян, но то лише що документи не є. Слав'яни були. І про то життя святих сообщає, що много слав'ян було в третьому, четвертому віці вже служили в Константинополю. Но нам важно, що розуміти. Оті слав'яни, які жили, обособилися чехи, хорвати, серби, русини і поляки, оформилися вже пізніше як окремі народи, а в той час то були один народ. Інтересно, що Нестор, летописець київський, коли каже, що у слав'ян був один язик, но слав'янський язик і руський язик єдин, єдно, єднакий. І потому тот язик, котрий ми маємо від часів Кирила і Мефодія, це язик старослав'янський, наш язик, з котрого і сформували переводи Кирил і Мефодій на слав'янський язик, а вони стали ті переводи язик церковним язиком. Но пізніше, коли на наші землі йшли германці, австрійці, потім прийшли мадяри і другі народи, то наш язик слав'яно-руський, слав'яно-русинський оберігав церковний язик. І тому любі колонізатори, котрі приходили до нас, вони старалися народові змінити релігію і богослужебний язик. Наприклад, як или даже чехи, казало би ся, близькі до нас слав'яни, но тільки приєдналася Подкарпатська Русь до Чехословакії на правах отдільної малої держави. Що ж зробили чехи? Несамовиту почали чехізацію нашого краю.
І що спасло наш край? Православна віра і богослужебний язик. Так було і при мадярах, при австрійцях. І от хто тот труд і зробив? Нині поминаємий равноапостоль Мефодій Моравський, архієпіскоп Панонський. Помянувся ще один нам документ. Автор того письма пише, що Панонія була раніше латинська. Но почому її передали архієпископу Мефодію? Сам він якийсь сектант. Він перевів писання на якийсь готський слав'янський язик, понаписував проти Рима всякої всячини, та ще й нашу територію зайняв Паннонію. А Паннонія раніше считалася територією Зальцбурзького єпископа, старое названня слав'янськое Сольноград. І як видимо, нині, коли споминаємо Мефодія і його брата Кирила, і їх великий труд, то ми дуже собі представляти можемо, що нині нам тяжко язик утвердити і сохранити, повно ворогів, недругів, зависників, а различні формати знайдуть. Ваш язик не сякий, не добрий, а чужий, а не такий, а шпійонський, а ваша релігія недобра. Тобто постоянно і постоянно. І ми знову і знову кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми у церкві православній зберегли церковнослав'янський язик, котрий є нашим язиком в матриці, в основанні ного наш слав'яно-русинський язик, до скончання віка, щоб нам ніякі чужинці не лізли в душу. Чужинці, котрі йдуть до церкви, захвачують храми, міняють релігію, міняють язики, міняють календарі. І ми розуміємо, що така варварська робота ніякого общого ніч не має ні з правом, ні з Конституцією, ні з законами. А чому так роблять? Ми подозріваємо, всі тут ті люди не суть християнами. Благодарити Бога, що ми сподобалися таких гонень, бо такі гонення потерпів Мефодій в самому початку. Німецькі латинські єпископи добилися, що насилу захватили Мефодія, кинули в свою тюрму, у свою латинську тюрму. Ні за що. Просто об'явили так, що він шпіон, що він не нашої традиції, а ведь то була правда. Мефодій, хоча і був рукоположений у Римі, бо так було задумано ним, но він був восточного обряда.
то єсть нашого православного, і служив по-слав'янськи. Народ так любив нашу службу, як і нині, донині вже тисячу сто п'ятдесят років. Наш народ любить службу, вона така красива. Пробували перевести її на латинський обряд. Люди наші розводили руками, що ви міняєте маленького на солідноє, благодатноє, що називається православний богослужебний обряд. А ще до того додаємо наш календар. І ми з вами багаті люди, котрі так важно бережуть своє, уважая і чужоє. Без сумніву, треба бути уважителем, як пише і закон, кожному чоловіку, його поглядам. Но по можливості треба і всіх заставити, щоб і нам не мішали. І мати свою релігію, і мати свій погляд, а також берегти Святоє Євангеліє в переводі наших братів, святих братів Кирила і Мефодія. Так поступаючи, будемо способні наше багатство оберігати, а у вічності в'єдно зо святими братями Кирилом і Мефодієм і зо всіми нашими святими зможемо наслідувати вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.